Усім привіт! В ефірі 25-й випуск Ґаджет News від сайту vinsee.com.ua. З вами знову Інна Мирославська і наша команда підготувала, як завжди, для вас найсвіжіші новини за останні декілька днів. Вперед! Запатентована функція Apple Slide to Unlock попсувала вже чимало нервів Android-виробникам. Саме цей метод розблокування став причиною заборони продажів смартфонів Motorola у Німеччині. І не лише вони одні постраждали від претензій яблучників. Проте, схоже, рано чи пізно усьому настає кінець. Німецький суд врешті-решт дійшов висновку, що функція Slide to Unlock все-таки більше відноситься до мистецтва і не є винаходом, а значить, не відповідає високим стандартам, які потребують захисту патентами. Напевно, Motorola and Company скинулися грошенятами. Крім того, суд підкреслив, що Slide to Unlock практично повністю копіює функцію, яку використовували у телефоні NeoNote, що з'явився на ринку ще за рік до виходу першого iPhone. До речі, Motorola після програшу свою честь і гідність таки відстояла і змогла домогтися визнання цього патенту недійсним вже у 2013 році. А тепер німецький суд відхилив і апеляцію Apple. Сьогодні 3D-принтери освоюють все нові й нові матеріали. Хтось друкує пластиком, хтось металом, хтось склом, дехто взагалі бетоном. Проте всі вони здебільш залишаються вузькоспеціалізованими і не можуть одночасно використовувати різні матеріали, що суттєво обмежує сфери їхнього застосування. Лише рідкісні промислові моделі здатні комбінувати матеріали для друку. Причому вартість таких пристроїв обчислюється сотнями тисяч баксів. Ну і ясна річ, для більшості користувачів вони недоступні. Вирішити проблему може новий 3D-принтер Multifab, розроблений інженерами лабораторії комп'ютерів і штучного інтелекту в MIT. При ціні близько 7 тисяч доларів він здатний паралельно використовувати 10 різних видів матеріалів. Мультифаб розпорошує заздалегідь підготовлені матеріали мікроскопічними краплями, що забезпечує високу точність друку. Більш того, в ньому застосовується інноваційна технологія зворотнього зв'язку. Пристрій постійно сканує поверхню об'єкта на виході, відстежуючи свою роботу, і вносить невеликі зміни в налаштування, домагаючись оптимального результату друку. Цей день в історії гаджетів. 26 серпня 1938 рік. Радіостанція WQXR у Нью-Йорку вперше транслює програму, використовуючи так звану систему запису Філіпса Міллера, також відому як касета Міллера, яку винайшов Джеймс Артур Міллер. 27 серпня 2003 рік. Місто Фербенкс, що у Алясці, було під'єднано до найбільшого у світі на той час резервного акумулятора. Він був розроблений, щоб допомогти запобігти серйозним перебоям, якими страждало місто кожні 2-3 роки. Батареї могли забезпечувати живлення впродовж декількох хвилин, а цього часу достатньо, щоб перезапустити резервні дизельні генератори. Відомо, що протягом перших 2 років роботи акумуляторні батареї запобігли принаймні 8 десяткам збоїв.
З'явилися свіжі фотографії та витоки про фаблет Huawei Nexus, завдяки яким стало відомо, що останній буде оснащений платформою Snapdragon 810, а не 820, на який ми так всі молилися. Також він отримає 3 ГБ оперативки, а не 4, як ми мріяли. Добре, хоч корпус у нього металевий, і заряджатися він таки буде від USB Type-C. Ще трішки розчарувань надійшло до нас з табору HTC. Головна журбинка полягає в тому, що їхній новий флагман HTC A9 дуже вже нагадує всім нам давно відомий iPhone 6. Він отримав точнісінько таку саму, як у Apple, форму корпусу із задньою панеллю, яка розділена на три частини за допомогою вузьких пластикових вставок, за якими, напевно, ховаються антени бездротового зв'язку. Та і передня панель фактично не відрізняється від iPhone 6, лише незначні деталі. Інший гігант Microsoft анонсувала два нових телефони – Nokia 222 і Nokia 222 Dual SIM. Головною особливістю нових трубок є, за заявою виробника, розширені інтернет-можливості. У Nokia 222 і 222 Dual SIM встановлено 2,4-дюймовий екран з роздільною здатністю 320 на 240 пікселів. Є тут ще вбудоване FM-радіо і слот для карти пам'яті до 32 ГБ, вбудований MP3-плеєр і 2-мегапіксельна камера. Не могло обійтися і без ліхтарика, наявність якого ніколи не буде зайвою. Ще тут є Bluetooth 3.0 з підтримкою SLAM. Це така фірмова технологія спрощеного обміну фотографіями. Купити новинки можна буде в білому або чорному глянцевих корпусах. Вартість телефонів обіцяють розкрити вже найближчим часом, так само як і дату початку продажів. Поки ми можемо орієнтуватися на вересень і суму приблизно в $37. На сьогодні у мене все. Якщо вам було цікаво, обов'язково підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте лайки і чекайте наступний випуск вже за 2 дні. Побачимось! До речі, якщо натрапили на якусь дуже цікаву новину, обов'язково повідомте її нам. А саме напишіть приватне повідомлення нашому секретному агенту Олександру Сої.
Coin has good news. You can now add your cards, even chipped cards, into Coin. Add chipped cards just like you would any other. Swipe your card through the reader, pick a custom color and nickname, add a few card details, and hit save. Your new card will show an NFC-enabled logo next to the nickname in the upper left-hand corner. Now, just sync your new card over to your Coin device. You can also tell if your card is NFC enabled by checking just below the card nickname on your Coin device. If the card says NFC, you're good to go. Coin 2.0 NFC is in early access mode with a few types of credit cards. In the coming months, over-the-air updates will fully enable NFC for all banks.